Сьогодні будемо запікати у мультипічці курочку. Курочку попередньо ми помили, замаринували і ось таким способом зв'язали. Будемо зараз її ставити у форму на вертикаль. Ось так ставимо на вертикалі її. Ось ми її поставили на вертикалі запікати. Курочку помістили. Вибираємо програму курка. Ось цю. 200 градусів температура. Вибираємо одну годину. 60 градусів. От, бачите, мені зменшити. Тут 60 градусів. Перепрошую, 60 хвилин. <clears throat> Курочка наша готується, вже пройшло, бачите, час був 14 хвилин. Давайте подивимося. Бачите, як вона шкварчить. Ми можемо закрити. І воно собі далі продовжує готуватися. Якщо треба світло, саме в пічці ось там подивитися плюс-мінус. Час приготування ще півгодини. Ось можете побачити, яка вона вже ароматна. Я її була чуть-чуть перевернула, треба ще перевертати. Так, трошки її перевернула. Поступово перевертаємо. Ну що, курочка вже дозапеклася. Зараз вам покажу, яка вона смачна. Ось вона така от смачна, бачите? Всюди скориночка. І з другої сторони також, бачите, вона з скоринкою.